який буде залежати в першу чергу від трудового стажу. Тобто стаж працівника. Це перша умова. Другий момент – це розмір мінімальної заробітної плати. Ми також враховуємо для того, щоб прив'язатися до цифри. Якщо зараз у нас мінімальна заробітна плата вісім тисяч, то ми беремо п'ять відсотків від цієї цифри. Тобто це буде чотириста. І ми оцю цифру чотириста множимо на загальний трудовий стаж. Тобто на роки, скільки людина відпрацювала, має свій трудовий стаж. Якщо взяти в цифрах, ну, наприклад, людина працювала тридцять п'ять років, тобто має стаж тридцять п'ять. І ось чотириста ми множимо на тридцять п'ять і отримуємо чотирнадцять, чотирнадцять тисяч гривень пенсії. Пенсія, яку людина буде отримувати з пенсійного фонду. Не треба буде ніякої